А, я поняла. Як ви добились такого успіху?
Це дуже секретна формула насправді успіху, і я не можу її розсекретити, бо це сімейна таємниця.
Ясно. Е, як ви нічого не добилися?
Це було про те, як ми знімаємось КВН.
Ми ще не знімаємось. У нас е, ідея просто об'явити, виходить на сцену, а хто Оксана, і просто ніхто не виходить. І в кінці ми вийдемо і скажемо дякуємо за перегляд.
Це ж було вже. Давай накуримося, давай накуримося.
Только ты должна так, давай накуримся, давай накуримся, давай накуримся. Поняла?
Що, що? Що? Мій батя Ілон Маск?
Підписуйтесь на канал ВАРТА.
А, з відео?
Да, да. Все правильно сказали.
Та я що Ну, сонце, блядь.
А, я думала, ти вже Леся в роль.
Це я про маму.
Ми заспіваємо вам про чарівний світ. Тепер це Дісней!
Тепер це Дісней.
Небо та
А видео нету пока что?
Що це за фігня була?
Так вибори ще не закінчились.
Ну да, нам же ж не зрозуміло.
Ну да, ну да, хто ж переможе?
А може...
Ні!
А ну, Ілон Маск хто? Ілон Маск хто?
Так.
Молодець.
Може, він остався в Діми?
Я теж думаю, що...
Має бути моя картошка.
Немає. У мене, знаєш,
Сидить Путін в бюлетні, читає і думає, чи ви.
Інтерв'ю даш?
Надо? Да. А попросили?
А ти да? Попросили? Громче не чутно.
Ну скажи.
Ну да.
Скажи, що да, да.
Та йди.
Хто?
Міша, популярний, популярний.
Таня!
Що, що я
Номера.
Ото тако тільки на сім підписників, а вже інтерв'ю беруть, правда, Міша? Міша не знає.
Ну, у мене тисяча.
В тебе нема тисячі, в тебе тисяча?
У мене є тисяча. Тисяча фоловерів.
А ми налаштовані, ну, ми налаштовані позитивно, ми віримо в удачу, та в наш священик, ми віримо в Бога. Так що я думаю, все буде добре. То Оксана! У! Це влоги, влоги Ютуба. Там в них кожне відео, це влог для Ютуба.
Це влог. І ми виставимо, і ми виставимо це в Instagram, а не в Ютуб.
А я всі вставлю, скажу, що не зубами.
Чому ви авто Оксана?
Е, я не Оксана і Марта.
А чому ваша команда називається авто Оксана?
Е, не знаю, я хотіла авто Марта, і я, ну, Марта я.
Фоточку, алло, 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 поліція, поліція. Забери, забери. Вот, все, Танюшка, удачи. Дякую. Все, і тепер я нашу
Хуєта.
А хто Оксана з темою Тесла? Ваші оплески.
А давай накуримося. Та завались ти. Не розумію, що не те, так він дивний, та зате.
От Ілон Маск геній!
А я син генія Олександра Пікалова. З кварталу.
Міша.